Божого усім благословіння. Зараз дуже багато лжепророків, які можуть знати і цитувати Біблію, можуть пророчити, багато чого розповідати і казати, що вони з Богом напряму, але їхнє життя пусте. Вони не живуть по Слову Божому, і в їхньому житті немає покаяних і прирощених людей до живої біблійної церкви. Це до тіла Христа. У них немає плодів і результатів. І у тих людей, які слухають таких лжепророків, може бути когнітивний дисонанс, але перевірити вже дуже все легко. Бо коли напряму говорить Бог, то в твоїх таких людей в житті є плоди і результати. Я знаю таких людей, це пастори Салтаненка. Вони проповідують і живуть по Слову Божому. В їхньому житті багато плодів і результатів, багато відкрита церков і в Україні, і за кордоном. Міжнародна жива біблійна церква росте і виконує волю Божу. Якщо ви не маєте церкви та пастора, то напишіть мені, і я приєднаю вас до живої біблійної церкви. Ви зможете покаятися і бути щодня у Домі Божому.